Це мої ненажерки. Скільки не кидай, все вони їдять і їдять. Яблука їдять, що падають. І буряк, і ботвину. А тепер ось ще і кабачки полюбили. Щирець люблять. Ой, куди ти потяг? Е? Один як був на високих ногах, він якось, наче тюлень, голова видовжена, а той такий принизькуватий. Там у них туалет, а тут у них площадка. Куди я сіла, хай Бог милує. Ай.